Так, ну що, нова покупка. Це так, додому куплено для ремонтів. Давайте подивимося. Китай, звісно, відкриємо, подивимося. Ну, а що у нас така є болгарка акумуляторна. Що у нас в комплекті йшло? В комплекті зарядне. Ось таке зарядне. Два такі мощні диски. Очень мощні. 105. Ну, понятно, що кожух. Кожухи два на більший диск, на менший. Два кожуха. Ключик. Акумулятор. Похоже на 10 елементів. Ну, все, інструкція. Так, ну що, попробуємо ж болгарку. Я поставив диск, щоб подивитися хоча б, які тут обороти. Ставимо акумулятор цей. Кстати, на акумуляторі 228 вольт, літій-іоновий. По амперажу щось я тут взагалі нічого не бачу. Короче, це офігенний, дуже херовий Китай, тому що навіть наклейка, блін. Який 220 вольт, блядь. Так, ну що, пробуємо. Ну, як бачимо, вона має три режима. Ну, здорово, медленніше, медленніше, три режима. Ну, я ж саме головне глянуть, ладно, то болгарка робить, то таке. Поставив 125 диск більший, без кожуха. Бо мені для роботи треба більше. Тут є ось одна, другий режим тихіше і третій, вообще еле-еле. Воно і на ходу акумулятор сідає. Зараз відкриємо акумулятор цей на 228 вольт. Бачите, який красивий. 228 вольт. Ну це вообще. Це, короче, я можу до нього хату підключити, да? Я так думаю. Може, холодильник. Зараз відкриємо, подивимося. Так, ну що, продовження відео. Відкриваємо акумулятор.
Ой, болтик випав. Болтики то не страшне. Ми їх пособираємо у кучу. Важно тут елементи. Ну, ми бачимо, що індикації немає. Індикатора заряду. А де тих? Сейчас, секунду. Воно ж нове. Пластмас воняє. Це перший признак, що це Китай. Що ж тут у нас за елементи стоять? Да, 10 штук, але вони на 1500 мА. Ну, якщо судячи по ціні, то я уверений в тому, що тут 1500 немає. Тут, якщо є, ось 1500. Тут, якщо є 800 мА в одному, то це хорошо. Якщо вони в два ряда, то це 1600 два ряда. А вони, виходить, пишуть, що це 1501, то есть 3 ампера. Ну, їх тут немає. Я в цьому уверений, тому що вже неоднократно такі акумулятори розбирались. Ну, хоч слава Богу, що їх тут два ряда. Це хоч одне радує. Ну, потім по експлуатації я побачу. Звісно, батарейки будуть замінені через деяке время. Навіть якщо вони не використовуються, ну, стоїть ну, акумулятор, болгарка не використовується. Сам акумулятор, він теж уходить в негодність. Тому що це Китай. Якби це ще там, ну, я обично ставлю Японія, Sony, то ті, да, ті можуть і, ну, я не знаю, і по півгода лежать, з ними нічого не буде. А ці через півгода, якщо їх не дивитися за ними, вони вийдуть в ноль і просто викинуться. А я знаю, що вони все одно викинуться, тому що це, ну, фігня. Так сильно сказати, що я по цьому поводу, наприклад, по акумулятору я не рекомендую брати такого типу болгарки. По самій болгарці треск слышно? Вона нова. Це, виходить, зуби не, вони краєчком достають. Вони дуже з краю. Тобто оцей редуктор, він буде убитий. Що я думаю, що з ним зробити? Бо я вже так подивився. Надо, короче, відкрити оцю кришку, ось о, редуктора. І або цю кришечку, оцю верхню, или сам оцей корпус редуктора. Його треба сточити на міліметра два. Ну, хто знає, що це таке плита, де підтачується. Ну, коротше, хто знає, той пойме, про що я. На плиті його підточить, ну, підшліфувати, щоб воно стало тонше. І воно за счет цього, що воно стане тонше корпус, оцей, або оця кришка, оця, ну, що на болтику ось прикручена, воно буде, виходить, посадочне місто. Ну, Ну, короче, як пояснити? Кришка стала менше, зуби зайшли в зацеплення більше. Тобто воно срок служби продлиться. От такий це. А це ж ненормально. Це вже ось чуть, що воно там еле зацепає. Це вже. Вона нова, ну вже є такий дефект, який треба усовершенствувати. В принципі, якщо хто не вміє цього робити, то, так скажемо, ну, хто не розуміє, що це треба там підточити, акумулятори перебрати, взагалі не рекомендую. Це просто, що я знаю, як його зробити, тобто купив чого таку дешевеньку, бо я знаю, що я його зроблю, переділаю, зроблю акумулятори хороші сюди, зроблю редуктор цей, сточу кришку. І вона довше прослужить. А та людина, яка не розуміє, не розуміє в цьому всьому, то в нього воно швидко поламається, і я для тих людей не рекомендую. Все, всім спасибо.